Тракторист господарства з Кропивницького району Руслан Щерський заповнює сівалку горохом для посівної. Каже, працює третю добу по чотирнадцять годин.
Ну, спочатку ми закривали вологу, а тепер вже три дня сіємо горох. Скільки людей не вистачає, то допізна приходиться сіяти.
Весною посіяли сто гектар ячменя і сто гектар гороху. сто, сто гектар гороху ми практично вже закінчили, зараз поле вже закінчується.
Це тракторна бригада. Керівник господарства Микола Трибиненко розповідає, повністю забезпечені технікою та паливно-мастильними матеріалами. Не вистачає працівників. До початку вторгнення було тридцять п'ять, залишилося чотирнадцять.
Дуже тяжко говорити, я розумію. Дякуючи нашим хлопцям та туристам, техніка до посів-, до посівної вся готова. Ми всім забезпечені, посівмату, все в нас є. Проблема в тому, що немає людей. Людей немає. Указ про бро-, бро-, бронювання місць робочих вийшов трохи пізніше, хлопці наші воюють, а робити нема кому. Ну, ми все одно сіяти будемо. Ми залучаємо і пенсіонерів, самі сідаємо на трактора, з других сіл за-, за-, залучаємо теж механізаторів.
Найбільше у господарствах області бракує механізаторів і трактористів.
До комбайнерів поки що не дійшли, мова й не йде, але з перспективою і на цей напрямок. Є потреба залучити ще сто сімдесят механізаторів і трактористів. Ну, розуміємо, що це офіційні дані, потреба ще більше складає.
Зарплату їм пропонують від шести з половиною тисяч гривень до вісімнадцяти.
Залежить від вимог до працівника, від вимог до його кваліфікаційного рівня, від категорії працівника, від той, від техніки, з якою доведеться працювати, і від, звичайно, досвіду роботи. Ми протягом березня укомплектували і працевлаштували майже вісімсот трактористів. І на сьогодні теж працюємо над укомплектуванням цих вакансій.
Відстрочку від мобілізації під час воєнного стану надають таким категоріям.
Всі категорії громадян, які залучені до критичних структур, а також ті громадяни, яких бронюють за собою підприємства, установи, організації, які займаються забезпеченням Збройних сил України. Це може бути тракторист, це може бути машиніст, це може бути керівник підприємства або установи. Бронювання військовозобов'язаних не більше як на термін шість місяців, не більше. Тобто це може бути місяць, два, три, але не більше шести місяців.
Керівник господарства з Кропивницького району каже, попри нестачу працівників, посівну ярих культур завершать наприкінці цього тижня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.